У Хмельницькому від початку повномасштабного вторгнення працює перший військовий шпиталь ветеринарної медицини. Його очолив заслужений ветлікар України Кирило Чумаков. Поранених службових собак оперують одразу на передовій, але деяким потрібна тривала реабілітація. Її забезпечують уже в тилу. Часто тварини живуть в імпровізованих вольєрах, потребуючи якісного харчування та медичного забезпечення. Тому ветеринари шукають підтримки у місцевих волонтерів.
Звернувся до нас професор Чумаков і з потребою про корм для військових собак, іменно для військових, які допомагають витаскувати хлопців, ну, на передовій працюють, розміновують поля, витаскують хлопців ну, і ранених, і живих, допомагають військовим.
Ліків та їжі виявилося недостатньо. Волонтерки зрозуміли, що потрібне приміщення, де б чотирилапі могли проходити реабілітацію.
Коли ми привезли сюди корм, ми побачили, що ну, собаки, які вже прооперовані, також потребують допомоги. І вони знаходяться і в кабінетах в клініці, і в актовому залі. І пройшовшись по території, ми побачили, що є місце, де можна буде облаштувати для них такий реабілітаційний центр, і ми взялися за його таку реконструкцію.
Ремонтні роботи тривають понад 2 тижні. Тут встигли вирівняти підлогу, вимурувати перегородки між вольєрами, збудувати майбутню маніпуляційну. Кошти на закупівлю будівельних матеріалів волонтерки дістають із власних кишень або залучають знайомих. Проте попереду ще багато витрат, адже будівля стара і занедбана.
На септик треба, на каналізацію. Це елементарно для рукомийника. Руки треба після маніпуляції людям мити, вода повинна бути в приміщенні і вона буде. Далі роботи: штукатурка, оздоблення, покраска, дах треба ще застелити. Ми то його забетонували, бо там були дуже великі отвори, ну, там дерева росли. Треба накрити дах, дах треба.
Тож волонтерки просять допомоги у всіх небайдужих до долі військових собак. Кошти можна перерахувати на банківський рахунок, який ви бачите на екрані.